Записуємо. Тема сьогоднішнього уроку – тривимірна графіка, принципи тривимірної навігації. Принципи тривимірної навігації. Що таке комп'ютерна графіка? Комп'ютерна графіка – це сукупність методів, прийомів і засобів створення та опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютера. Ну, тобто, я думаю, тут все достатньо просто. Тепер, представлення даних на моніторі у графічному виді вперше було реалізовано всередині п'ятдесятих років для великих Е О М, що застосовувалися в наукових і військових дослідженнях. Питання таке. Що таке Е О М? Що це за абревіатура? Хто пам'ятає?
Не знаю. Не чу.
Продовжуємо. Тепер, в дві тисячі, о, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під керівництвом Миколи Миколайовича Константинова була створена математична модель кішки, ну, тобто тварини, так? Відповідно, математична модель руху саме. Тобто машина Б С М чотири, викону-, виконуючи прог-, написану програму вирішення диференціальних рівнянь, малює мультфільм «Кішечка». Тобто, як не дивно, ще на той момент, так, це було, ну, скажімо, друга половина двадцятого століття, так, а вже на той момент розробили таким чином, щоб рухи кішки були вже досить плавними. Далі. Тепер, що таке тривимірна графіка або три де-графіка? Розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, як програмних, так і апаратних, признач-, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Призначених для зображення об'ємних об'єктів. Ось це запишіть. Можете скоротити. Головне, щоб вам було зрозуміло, що це таке. Тепер продовжуємо. Де застосовується, в принципі, три де-графіка? На ро-, на ек-, ви могли її бачити на екранах або роздруківках, в архітек-, в архітектурній візуалізації, відповідно, в кінематографі, на телебаченні, відеоіграх, друкованій продукції, а також у науці та промисловості. Далі. Чим воно відрізняється? Чим тривимірне відрізняється від двовимірного, як, тобто, що ви можете бачити? Дво-, двовимірне, воно побудоване на площині. Тривимірне, воно зображене в просторі, скоріше, але у тривимірній моделі можна... Так, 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 так. Тобто, побудова, можна побудувати тривимірну модель, наприклад, за допомогою якоїсь певної програми на екрані монітору. За допомогою яких програм це можна зробити? До речі, які тривимірні фігури ви знаєте? Наприклад, геометричні.
Ну, циліндр, конус,
Циліндр, конус, ще.
а, ш- шар,
Куля, згоден.
Куб.
е, куля,
Куб. А пам'ятаєте, була така складна фігура в п'ятому, по-моєму, класі на уроках математики. Ви її об'єм знаходили. Вона там складно якось називається. Пара.
паралелограм.
Епіпет.
Паралелограм, на жаль, це двовимірна фігура.
А, ну це ж паралелограм, це ж геометрія, це плаский якраз таки, так.
Паралелограм – це двовимір. Ну, тобто так, це на площині фігура.
Так.
Паралелепіпед. Правильна відповідь.
Угу.
Паралелепіпед. Далі, сьогодні ми спробуємо його побудувати і, відповідно, розглянути з декількох сторін. Сьогодні спробуємо побудувати і розглянути з декількох сторін. Тепер, що ще можна побудувати? Ви також можете побудувати модель, відповідно, яка відповідає об'єктам з реального світу. Тобто, що саме? Модель, ну, наприклад, дивіться, дівчата, може, ні, а хлопці, я думаю, що в будь-якому випадку робили на уроках трудового навчання якісь моделі, наприклад, літаків. Або, наприклад, мож, могли робити моделі автомобілів. Могло таке бути. Тобто, які відповідають об'єктам з реального світу. Далі. Тобто, що нам треба буде, що нам треба буде робити? Для одержання зображення на площині потрібні нам три кроки. Це моделювання, створення тривимірної математичної моделі сцени і об'єктів в ній, рендеринг, тобто або ж візуалізація, так, побудова проекції відповідно до обраної фізичної моделі і виведення отриманого зображення на пристрій. На пристрій виведення. Це буде або дисплей, тобто екран, так, або принтер, якщо вам треба його роздрукувати. Якщо треба його роздрукувати. Тобто, яке завдання тривимірного моделювання? За допомогою тривимірного моделювання ми можемо описувати об'єкти і розміщувати їх у сцені, ну тобто на екрані, з допомогою геометричних перетворень, тобто відповідно до вимог майбутнього зображення. Тобто, ще раз, де ви це могли бачити? На реклама і маркетинг, тобто або на якихось листівках, або буклетах, або, наприклад, на рекламних білбордах у місті. Так? Також, я думаю, що всі ви пам'ятаєте, як будувався такий мікрорайон, як Ж К Левада. Пам'ятаєте чи ні? Що, не пам'ятаєте?
Пам'ятаю, так.
Пам'ятаєте. Тобто, для того, щоб це, звісно, не Ж К Левада зображено, тут і стадіон є, але, тобто, для того, щоб його побудувати, цей мікрорайон, його спочатку треба спроєктувати. Тобто, або розмісти, або спочатку зробити якісь певні, ну, тобто, креслення, або за допомогою три де-графіки. А можна і так, і так.
Тобто для того, щоб побачити. Також в промисловості ви можете розглядати будь-яку машину, станок і так далі в розрізі, тобто побачити, з чого вона складається всередині. Далі, і також в комп'ютерних іграх. Також в комп'ютерних іграх. Продовжуємо. Далі також, також зображують, тобто три де-графіку застосовують в кінематографі. Ну, давайте також з вами поговоримо, які ви бачите на слайді фільми або мультфільми. Давайте так, ліворуч, що в нас зображено?
Планета Мавп
Планета, планета Мавп в правому верхньому кутку.
Планета Мавп, Гарфілд,
Гарфілд в правому нижньому кутку.
і Зверополіс.
Джуді з Звірополіса.
Звірополіс, правильно. Звірополіс, Джуді з Звірополіса. Також, також, дивіться, застосовується в архітектурі та дизайні інтер'єрів, тобто, що мається на увазі? Ну, наприклад, ви купили квартиру, так? Купили квартиру в новому, в новопобудованому будинку, так? Тобто, зовсім новий будинок, в якому немає нічого. Тобто, там проведена якась, там проведена сантехніка, там проведена електрика, але немає нічого, тобто порожні білі стіни та підлога. Для цього, для того, щоб розставити все красиво, зробити ремонт і так далі, можна це зробити самостійно, якщо, скажімо так, вистачає знань, вмінь та навичок. Якщо не вистачає, то, звісно, доводиться, доведеться звертатися до дизайнерів для того, щоб вони вам розробили якийсь гарний інтер'єр, тобто для того, щоб допомогли розставити красиво меблі, а також розробити кімнати. Якщо купили квартиру, а іноді такі бувають, що можете купити, наприклад, квартиру, а там чотири стіни і все. Тобто звичайні несучі стіни там є, а ось міжкімнатні стіни, як хочете, так і розставляйте. Тобто може і таке бути. Далі. Також під час анімації застосовується, тобто яким чином це будується. Спочатку створюється певна три де, ну тобто обирається або створюється певна три де фігурка якась. Потім, відповідно, ми її зробили вже, вивели на екран, і далі нам її треба ще якимось чином розфарбувати, тобто для того, щоб вона виглядала більш-менш природньо, можна так сказати. Так, якщо це у нас хлопчик, то, відповідно, нам його, тобто розфарбувати колір шкіри, розфарбувати одяг, так, волосся, тобто, щоб це не було просто гіпсова фігурка, а для того, щоб це виглядало природньо. Далі. Далі, з цим ми розібрали. Дивіться, що я вам ще хотів показати, це перше, що яким чином можна вивчати буде геометрію і бачити Яким чином вивчати геометрію і потім і бачити розрізи в десятому класі, коли у вас почнеться стереометрія, тобто геометрія на площині. Вона, боже, на площині, геометрія в просторі, вибачте, у вас зараз планіметрія, геометрія на площині. Коли почнеться стереометрія. Тепер дивіться, яким чином можна будувати в просторі. Хто не знає, може, може хтось вже з цим працював, існує така програма, ну або сайт, так? Раніше була програма, зараз ще й сайт зробили. Тобто GeoGebra, в якій можна пробу- побудувати як двовимірну, так і трьохвимірну фігуру. Яким чином це зробити? Яким чином це зробити? Ну, площина нам також не потрібна буде. Ну, наприклад, дивіться, от я хочу побудувати, обирайте будь-яку фігуру. Ну, давайте так, найпростіше, куб. Я хочу побудувати куб. Що йому не подобається? О, все. Момент. Раз, два. О. От я захотів побудувати куб. Тобто ми його можемо збільшувати, ми його можемо зменшувати, а також ми його можемо розглядати з усіх сторін. Ми його можемо розглядати, тобто ми його можемо крутити, як захочемо. Можемо знизу подивитися, можемо збоку подивитися, тобто в залежності від того, що нам знадобиться. І можемо також побудувати певний переріз. Можемо також побудувати певний переріз. Так, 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 так. Ну, наприклад, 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 ну, нехай буде паралельна площина. Наприклад. Угу. Зараз, секунду. Ладно. Зробимо ось такий простий переріз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось таким чином можна розрізати наш куб, тобто по діагоналі. Тобто переріз у нас А Д G F. Тобто можна зробити таким чином, в залежності від того, що вам буде треба. Можна побудувати ось таким чином, відповідно, куб. І подивитися на нього з усіх боків. Це коли у вас буде стереометрія, це вам дуже допоможе. Це вам дуже може допомогти. Ось таким чином. Далі. Також, що ще я вам хотів сказати, що кожну три де-фігуру можна якимось чином описати. Якимось чином описати. Як описана наша, як описан наш куб? Яким чином описаний наш куб? Я вам хотів показати. Також дивіться, в інтернеті існує декілька сайтів. В інтернеті існує декілька сайтів, де ви можете побачити три де-фігури. А саме, а саме, наприклад, перший сайт, ну я декілька собі виписав, скажімо так, десь у нас YouTube нам не потрібен, десь у нас, скажімо так, десь одна модель, десь більше, десь вибір є навіть. Тобто, наприклад, перший сайт ось такий, модель Viewer.
Тут ви можете переглянути модель космонавта, три де-модель космонавта, тобто яким чином. Ви на нього можете подивитися з усіх боків. Ви можете його покрутити, повернути, хочете знизу подивитися на нього, хочемо ззаду на нього подивимося, тобто ось таким збоку можемо подивитися, тобто ось таким чином можна побачити. Далі, ще є, ще є декілька сайтів. Давайте так. Ще ось такий в нас сайт є. Так, зараз секунду. Так, так. Так, так. Ну, в принципі, дивіться, ми можемо обрати будь-яку, будь-якого героя, будь-яку фігурку, наприклад. Ну, давайте оберемо найпростіше щось. Давайте оберемо щось найпростіше. Ну, наприклад, що це в нас мишка? Судячи з назви, так. Судячи з назви, так. Це в нас мишка, її ми можемо переглянути з усіх боків. Також її можна відповідним... Ага, бачите, це в нас скелет мишки. Давайте його сховаємо. Тобто можна його, відповідно, рухати ось таким чином, можна збільшувати, зменшувати. Тобто все, що вам захочеться з ним робити. Далі. Далі. Які ще є сайти для перегляду? Які ще є сайти для перегляду? Ну, я ще ось такий знаходив. Open три D модель. Так, тут, відповідно, ви три де-моделі можете завантажити. Тут безкоштовно все. Тут все безкоштовно. Ну, наприклад, якісь персонажі. О, Мікі Маус. Найпростіше. Тобто, тут ви можете завантажувати, а далі вже, відповідно, будете робити з нею, що хочете. Тобто, розфарбувати якимось чином, або ще щось. Ну, тобто, варіантів безліч. Що з нею можна зробити? Варіантів безліч, що можна з нею зробити. Далі. Далі. Які в нас бувають класифікація програм для роботи з тривимірною графікою? Які в нас бувають програми? В нас існують програми для моделювання, а також для візуалізації. Тобто, як ми бачимо, і для моделювання, і для візуалізації їх безліч. Ну, тобто, їх дуже багато. Які ми будемо застосовувати сьогодні і далі, я вам все покажу. Тобто, існують ось такі програми.
Ось такі комерційні проекти. Тобто, чому комерційні? Тому що користування їх буде за кошти. Також існують програми з відкритою ліцензією. Відкритою ліцензією, тобто безкоштовні. Це Blender, K три D і Wings три D. На, з наступного уроку, я думаю, що ми будемо користуватися програмою Blender, але до цього ще треба дійти. Тепер, тепер, те, що я вам сказав, що, в принципі, це найвідоміше, тобто за допомогою програми Blender спробуємо не тільки створити, а й оживити, ну, тобто зробимо, зробимо максимально все, що можливо. Тобто спробуємо розібратися, зробимо максимально все, що можливо. Тепер, що вам знадобиться для сьогоднішнього домашнього завдання? В домашньому завданні у вас буде інструкція до домашнього завдання. Тобто, ну, я вам там все створю, покажу, і так, ми все зробимо зараз, а в домашнє завдання ви отримаєте файл Word, в якому буде записана інструкція. А далі вам треба буде зробити певні дії, які там прописані. Ці дії ми з вами зараз розберемо. Ці дії ми з вами зараз розберемо. Для сьогоднішнього домашнього завдання вам знадобиться програма Paint три D. Можливо, в когось вона встановлена на комп'ютері, комусь, можливо, доведеться її завантажувати. Тобто, можливо, комусь доведеться завантажувати. Тобто, що це означає? Якщо виникнуть проблеми якісь, напишете мені, я вам допоможу з цим. Але, в принципі, вона у відкритому доступі, тобто в Гуглі запишете Paint три D, воно, ну, в принципі, одразу перше посилання, звідти можна завантажувати. Вона зазвичай йде стандартною програмою, якщо це Windows десять, але в мене після перестановки, я перевстановлював систему Windows, в мене її не було. Тому довелося завантажувати. І так, що можна зробити з цією програмою? Він вам пише, він вас, програма вас вітає, ви пишете, ви натискаєте «Створити». Ви натискаєте «Створити». Тепер, які тут є в нас можливості? У нас тут є можливості побудувати двовимірні фігури, трьохвимірні фігури якісь, тобто куб, або куб, кулю, півкулю, конус, піраміду, тобто циліндр, все що завгодно. Далі, зробити якісь наклейки. З наклейками, з наклейками я вам сьогодні покажу теж, як працювати. Додати якийсь текст. Далі, зробити певний ефект. Це також ми сьогодні розберемо. Далі, показувати або не показувати холст, тобто показувати або не показувати лист. І також, що найцікавішого є в цій програмі, це бібліотека три де-моделей. Ось така бібліотека з цієї бібліотеки ви можете обрати що завгодно, що вам більше всього подобається. Що вам більше всього подобається? Тепер таке питання. Що можемо обрати?
Яблучко.
Їжа, так? Їжа та напої. Їжа та напої. Наприклад, з цього, що, дивіться, тут також вибір у вас дуже великий.
Класично в яблучко. <laughs>
Звичайне яблучко, ну, не цікаво. Давайте, знаєте що? О, давайте попкорн. Давайте попкорн. У вас іде завантаження цієї моделі, і, відповідно, таким чином вона з'являється. Таким чином вона з'являється. Тобто, далі, після того, як вона з'явилася у вас на екрані, що ви з нею можете робити? Ви можете ось це відерко з попкорном покрутити, подивитися на нього. Також ви можете його перевернути, але, звісно, що не з першого разу. Як ми бачимо, попкорн у нас гарний, не висипається з відерка навіть. Навіть не висипається з відерка. Далі, тепер трошки погралися, що з ним ще можна зробити. Що з ним ще можна зробити? Також ми його можемо як висунути, так і сховати за лист. За лист. Тобто можна зробити ось таким чином, ну нехай він знаходиться вже на листу, якщо ми вже почали з ним працювати. Тепер, що з ним ще можна зробити? Дивіться, натискаємо вкладку «Ефект». Натискаємо вкладку, вкладку «Ефект» і можете змінити ефект вашого попкорну. Тобто, дивіться, або світлішим зробити, або більш темним, і ефект ви обираєте самі, який хочете. Тобто можна зробити ось такий, бачите, англійською мовою, Майнкрафт він називається. Тобто змінюється колір зображення, відтінок зображення і так далі. Можна зробити щось, наприклад, ось такого вигляду. Або, наприклад, ніжна роза, троянда, да? Тобто можна ось таким чином зробити. Тобто ви робите все, що ви з ним забажаєте, да, Даша?
Ну, це виходить, типу, освітлення, якісь кольорів, як ти освітлюєш ту фігуру.
Ну, в принципі, так. Так, певний, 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 так, певний ефект. Далі. Тепер тут ви можете збільшити, зменшити масштаб. Тут ви можете збільшити, зменшити масштаб. Ну, тут, відповідно, тут, відповідно, у вас буде трьох, трьохвимірне зображення. І, відповідно, так само збільшити або зменшити. Повертаємося до, ли, до листа. Повертаємося до листа. Так.
Дивіться, що вам буде, що вам треба буде зробити з цим зображенням. Вам треба буде його зберегти. Як його зберегти? Так само, як і файл Microsoft Excel. Так само, як і файл Microsoft Excel. Натискайте меню, зберегти як. Ну, дивіться, нас цікавить поки що, давайте так, поки що як зображення, наприклад. Зберегти як зображення. Ви його натискаєте «Зберегти», обираєте папку, де ви хочете зберегти його, ну, наприклад, натиска... називайте його, як вам буде завгодно. Натиснули Enter, все, воно у вас збереглося на комп'ютері. Далі, що вам ще треба буде зробити? Далі вам треба буде його додати до файлу Microsoft Word. Яким чином? Яким чином? Ви знаходите програму Microsoft Word. Все достатньо просто. Нічого навіть змінювати буде не треба. Далі, Microsoft Word, вона має, в принципі, плюс-мінус такий самий інтерфейс, як і Excel. Єдине, що там для табличних значень більше. Ну, тобто вкладки у вас майже такі самі. Головна вставка, далі конструктор, макет і так далі. Тобто вкладку вставка натиснули. Далі, тут у вас рисунки, можете, в принципі, натиснути на них і, відповідно, знайти ваш рисунок. Далі ви знаходите те зображення, яке ви хочете. Тобто додали до файлу. Ну і, відповідно, далі ви зберігаєте цей файл Microsoft Word. Так само натискаєте файл, зберегти як, обираєте, коли, куди ви хочете зберегти, і зберігаєте. І, відповідно, надсилайте ось цей файл, який ви створили за допомогою програми Microsoft Word, надсилайте мені в нові знання. Прикріплюйте в нові знання. Це перше, скажімо так, найпростіше завдання, яке треба буде зробити. Далі. Далі.